Вітаю! Ми розпочинаємо, закриваючи очі, зроби вдох і видих і відчуй тіло. І далі беремо пальці в замок вгору вдох, вперед видих, вгору вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, скрутка направо, маківка тягнеться вгору, плечі вниз, спинка рівно. Дихаємо животом, ребрами. Назад вгору вдох, наліво видих, плечі вниз. Назад вгору вдох. І тепер замок. Права знизу, ліва зверху. Намагаємося взяти пальчики або поруч тримаємо. Інша сторона міняємо повільно. Може відрізнятись, це нормально. І відпускаємо. Ліва рука за голову, подивись вліво, назад вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Тримаємо. Докручуємо голову вправо, розслабляємо спину. Назад вгору і нахил боковий. Сідниці на підлозі, розтягуємо ребра, впливаємо на стан м'язів спини. Розслабляй шию, обличчя. Міняємо. Інша сторона вдох, видих, скрутка. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, тримай. А ще один і видих. І лишаємося декілька секунд, поворіт голови наліво, докручуємося. Розслабляємо, що можемо розслабити.
Назад і боковий нахил. Спираємося на руку на підлозі, може на лікоть хто дістає. Голова дивиться вгору. Повертаємося, переходимо до нахилу до рівних ніг. Руки вгору вдох. І нахил з прямою спиною. Грудна клітина вперед, плечі вниз. Нахил йде у нас в тазостегновому суглобі. Розслабляємо живіт, плечі. Тут і зараз. Повертаємося вдох. Згинаємо одну ногу, лікоть за коліно, рука вгору або вниз, як зручно, плечі вниз. Сильно не штовхаємо себе. Потихеньку, приємно. Фокус на спині. Міняємо сторони вдох. І друга нога, рука, плечі вниз, маківка вгору. Рівномірний поворіт по всьому хребту. Повертаємося вдох. І поза метелика стопи разом. Нахиляємося теж в тазостегновому. Розслабляємо живіт, поперек. І теж акцент на більш-менш рівну спину. Розслаблення зсередини м'язів тазостегнових суглобів. Внутрішня сторона ноги, правої, лівої. І дихання, завжди дихання тут і зараз. Повертаємося. І далі праву ногу згинаємо, лягаємо на лікті і розслабляємо великі м'язи стегна, плечі вперед, не затискають за шию. Тому голову можна, якщо зручно, назад. Якщо неприємно дискомфорт, тримай рівно. Вдох і видих, повільно животом, ребрами, спиною.
І міняємо ногу обережно вперед, іншу назад. І лягаємо на лікті або повністю, ще як, як зручно. Вдох і видих. Назад. І сідаємо на заключну медитацію. Спинка рівна. Долоні відкриваємо вгору. Спостерігаємо, що змінилось. І далі руки вгору вдох. Вперед видих. Дякую тобі за співучасть. Бажаю тобі гарного дня і до зустрічі на нових заняттях. Пока-пока.